Потужно вітаю! Безпечної дози алкоголю не існує. Це міф. До такого висновку прийшли вчені Оксфорда, Єлю, Кембриджа. Останнє дослідження, яке показало, що навіть незначні або дуже малі дози алкоголю призводять до підвищення ризику деменції на 15%. Тобто це адекватність, втрата пам'яті у людей. Я, якби міг повернутися в минуле і мені дали можливість змінити тільки одне щось, я би набагато раніше відмовився від алкоголю. Коли я вживав алкоголь, це було більш ніж 5 років назад, я регресував, тобто моє життя котилося вниз постійно, погіршувалося. Як тільки я від нього відмовився, моє життя кожен рік, кожен день іде вверх, тобто на прогрес, до прогресу, до покращення, до вдосконалення всіх аспектів абсолютно мого життя. Тому дуже важливо почути вашу думку, що для вас алкоголь – прогрес чи регрес, і чи існує для вас безпечна або небезпечна доза алкоголю.